Легендарних братів квичків і креміння та що новорінаємо ну, одніших подій. вітаю! Отже, і ви цікавитесь боксом. Так, да, ми цікавимося боксом. Ми взагалі цікавимося успішними українцями. Це безумовний природний талант і величезна сила духу та характеру. І надзвичайна працездатність. Феномен – це можливість об'єднати свої дані генетичні з великими навантаженнями. Я вважаю, що ці хлопці є по справжньому еталонами, стандартами для подражання, якщо хочете, до бажання. Феномен це успіх протягом останнього десятиріччя. Такого в спорті ніколи не було. По-перше, вони брати. По-друге, вони справжні спортсмени. По-третє, вони гарні друзі. Для мене цей феномен третій, який я назвав найбільш важливий. Это абсолютно, ну, на мой взгляд, люди, которыми без пафоса и пошлости, и банальных изречений можно, точно сказать, можно гордиться. И сегодня, кстати, этот фильм это покажет, что... Э, но если мы можем говорить с большой буквы, люди, сделавшие себя и добившиеся своей цели, то это, безусловно, да. эти двое. Один з перших героїв, кого сьогодні вдалося мене зловити, хто таки потрапив в легендарний історичний фільм. Ви тоді розуміли, що знімається фільм, який вийде у великий прокат, і ви теж станете часточкою великої Мі, історії? Розумів, чесно кажучи, для мене ну ви вже не перший, хто мені про це сказали. Я приємно вражений і безумовно чекаю на демонстрацію фільму. І безумовно, ми сьогодні маємо бути вдячні братам. за то, что они роблят для всех нас. У меня такая история, что я смотрела ровно половину. Я в этом интервью должна обязательно всем противникам пиратства сказать, что не делайте этого, потому что мы по-пиратски скачали фильм. Он, конечно же, только до половины отработал. Нет, я первый раз. Маша меня пригласила. Ну, потому что, слушай, я посмотрела половину, мне тяжелее, чем всем. Мне хочется дальше посмотреть, что будет. И для меня это премьера, я с нетерпением очекую Нових вражень від братів кличків. Отера в житті вдягав а, рукавички боксерські? Ні, на жаль, не доводилось. Е -е, в варішки маєш навіть ну, перчатки? Ну, звичайно вдягав. Я ж цим займався сім років. Спорт непростий. Які його, скажімо так, переваги і недоліки? Ну, простий видік спорту взагалі не буває. Я б напевно, що свого сина не віддав, бо професійний спорт в будь-якому випадку. Тому що це завжди досить травматично, тим більше бокс. А стосовно переваги, ну, переваги це те, що чоловік стає справжнім чоловіком, і може за себе постояти за свою, наприклад, дівчину там або дружину, або родину і так далі. Недоліки. У меня дулики у нас папа был боксер и, и да и, и, и у, у нас С дет... детства у нас э, нам говорил, что девочки должны за себя уметь стоять сами, поэтому он нам преподал пару приемчиков и боксер Тебе перчатки? пару приемчиков. А я еще бегала по утрам. Да, я щадили. Конечно, с дочкой. Серьезно? Да, у тебя такие серии крутые. Дай поносить. Кстати, я забыла одеть свои красные перчатки. Мне так жаль. А -а -а! Ты бы играешь? Ну, несколько раз, честно говоря, брала уроки, но поняла, что немножко жестковато для меня. Лучше иметь рядом мужчину, который умеет хорошо использовать перчатки. Я одевал, да, пытался. Но это очень тяжелый вид Когда грушу бьешь, это хорошо, но тебя же при этом не бьют. Тобі сьогодні бодай один з братів запропонував стати спаринг-партнером. Погодився, ти ж досвідчений боксер. Сім років це не просто так. Колись на цю цему вже жартували. Ну, ви розумієте, він тяж. Я не тяж. Але я думаю, що щось би все рівно десь би, встиг би зробити. Можливо, не глобально, але ну, ми друзі, за таке питання. Звичайно, я програв би. Хоча я такий наполегливий, я впертий. Я би з радістю я був присутній я був присутній не на одному тренуванні братів кличків і скажу відверто, я би не дуже хотів би, щоб саме з ними спарингувати. Хоча безумовно я переконаний, що дружні спаринги вони завжди тільки прикрашають будь-які стосунки. Ви відвідуєте всі їхні бої? При можливості всі роблю все, щоб не пропустити жоден. Добре, що вони проходять по суботам. Фактично, це дає можливість відвідувати всі бої і перемагати, перемагати разом з ними. Знаєте, я був перший і єдиний раз під час одного з боїв, але скажу вам відверто, суєвір'я, яке я вважаю є доцільним в футболі. Багато разів я не чи то не міг, чи завдяки саме цьому своє вірю, я не вважав за доцільне туди їхати, тому що їх успіхи блискучі. Я позитивів сприймаю з екранів телевізорів, і буквально після матчу я їх поздравляю з ще одним видатним успіхом. Давня дружба з братами, і е, той рівень, е, який вони показують в професійному боксі, він. Е, вже багато років я став світовим рівнем. Віталію, я вас розкораз розпов... говорили про вас. Пан Олександр ділився найяскравішими враженнями. Що чекаємо від фільму? Знаєте що? Я хочу сказати, що багато людей хто е, любить ходити в кіно, вони хочуть е, дивитись екшен, блокбастери. Вони хочуть дивитись якісь, знаєте, що там є в, цю, в цій документальні стрічки, є все. Там є екшн, там є драма, там є трошки від фільму Жахів також. Я бачив, що багато людей жінок закривають очі, коли вони дивляться. Також є фрагменти в цьому фільмі на всі смаки. Це фільм не про бокс. Це стрічка про життя, про мрію двох, двох братів, які мріяли, двох хлопчиків, які мріяли, і втілилася і мріяв життя. Лічені секунди до прем'єру фільму на нас чекає дві години неймовірно цікавого перегляду. А Про враження від перегляду і взагалі про всі найцікавіші деталі далі на автопаті на Ukrainian Fashion. Побачимось. Чекали на неї, скажімо, ось в Нью-Йорку фільм показали ще в квітні минулого року, а у Києві тільки зараз. Чому українці чи не останніми мають змогу побачити вашу картину? Я не можу відповісти на це запитання, оскільки переговори в Україні вів мій співпродюсер. Він знає краще. Окей, Себастьяне, а ви задоволені своєю роботою? Навіть більше сподіваюсь, що фільм Кличко матиме продовження, бо кар'єра братів ще не завершена, і я зможу зняти другу частину. Себастьяне, ви задоволені своєю роботою? Не знаю, кілька років мене вразила реакція глядачів. Вона надихає якщо порівняти прем'єрні покази у Нью-Йорку, Москві та Києві, де панувала найприємніша атмосфера? Звичайно, в Києві. Тут глядачі віддячили неймовірним захопленням. Минулого літа на одеському кінофестивалі відбулася прем'єра. Тоді я збагнув, що реакція від відвідувачів була вибуховою. У Нью-Йорку і в Москві реакція людей теж була хорошою. Їм сподобався фільм. Вони обожнюють ключки. Скільки років ви знімали? Картину Щоб зняти стрічку, я супроводжував братів по різних країнах два роки. цікаво, а клички хороші актори. Звісно, вони не мають акторської освіти, але хлопці дуже талановиті, особливо Володимир. Знаєте, у нього надзвичайне чуття часу. що ж нам лишається тільки чекати на продовження фільму. Ви пообіцяли. Дякую, побачимось. До побачення. Ведь теперь боксер свиту Вражение, после перегляду я бачила что вы до последнего секунды сиділи, дивились, иначе вы бачили это вперше. Нет, я это видел, этот фильм видел, конечно, не впервые. У нас было несколько премьер. Я рад тому факту, что спустя определенный промежуток времени наконец-то премьера состоялась в Киеве. Я только что заметил, что у вас очень Оригінальні Сережки. Я, на жаль, це, бокс черводілі. Ну, а як ви думаєте? я готувалася, тому Not що ]ập. наш канал про моду. Дякую. So uh, uh, ну, я насправді на боксерському ринзі ніколи не була, була під час вашого бою в Німеччині у 2008 році, сиділа практично в першому ряді. Хочу сказати, що це не для слабонервних, особливо для жінок. Ваша мама ніколи в житті не була на вашому бої. Ви ніколи не жалкували про це. Нет, она никогда не была, мама никогда не была на поединках и никогда не будет. Это наше желание и ее желание. И вы знаете, вы где-то не правы, потому что как раз те женщины, которые очень скромные и говорят, что им бокс не нравится, это чересчур жесткий вид спорта, иногда кровавый даже. И когда они все-таки приходят, решаются, приходят на поединок, это как раз тот случай, когда эти персонажи, эти девушки и женщины, которые стеснительные или же наоборот боятся, так сказать, жесткости этого вида спорта, наоборот подскакивают на стуле и говорят, давай за родину, выигрывать Володя давай или Виталик давай и очень очень страстно болеют мне все же таки интересно. Вот вы уважаете себя самым красивым в какой части? Ну части? Вот вам дали титул, самым мужчина не считаю, я, я очень признателен жюри э, девушкам и женщинам, которые выбирали я не ожидал, что этот титул достанется мне и я рад тому факту, что мой брат Виталий за меня приехал и получил эту награду. Я хочу, пользуясь случаем, поблагодарить еще раз всех участвующих в этом решении. Считаю, что наверняка есть ребята лучше, чем я в этом плане. И, но тем не менее, я как я уже сказал, рад тому, что все-таки мне не пришлось получать этот приз самому, что как-то неудобно себя чувствовал бы. У нас канал про моду про моду в деталях. На рынке исное мода. То, мода на бокс є. А все-таки я спостерігала знову ж вот когда вы выходили в 19-20 років на ринг, вы были в одном стиле. Зараз вы абсолютно на іншому уровне. Кто переймається этим? Как вы выглядите на ринге? Конечно же, самостоятельно принимаешь решение. Так как ты одет вне ринга или в ринге, нужно себя чувствовать комфортно. А вы знаете, что мода переменчива как погода, и за этим нужно следить. Поэтому я сегодня вечером чувствую себя несколько casual, но очень комфортно и удобно. И в ринге точно так же. Еще не все это достигнуто в спорте, хотя осталось немного, но, поверьте мне, есть еще некоторые вещи, которые можно сделать лучше. На это уйдет какой-то промежуток времени, небольшой. Мне все-таки не 25, мне 35. Но желание есть, мотивация есть. И я надеюсь, что самое главное, придет момент, когда нужно будет спорт покинуть. Самое главное, покинуть спорт непобедимым. Звичайно, після перегляду багато емоцій, багато вражень у вас. Я переконана, що ви не вперше його дивитесь, цей фільм, і мабуть, ви навіть а, приймали участь в редагуванні а, сюжетної лінії чи ні? Ні, дело в тому, що, м -м, конечно, я смотрю не перший раз этот фільм, навірно, ну може быть, раз десятий і в большому, на большом екрані уже четверта прем'єра. И оно каждый раз я смотрю как в первый раз. И не потому, что я являюсь частью жизни братьев просто очень здорово сделан фильм и очень трогательно, и каждый раз не могу сдержать своих эмоций. Дами, у мене до вас професійне запитання: як вам брати клички як актори? На жаль, мені не вдалося переглянути фільм, але обов'язково це зроблю. А щодо братів, то вони гарні, схожі на моделей. Хлопці могли б зніматися, наприклад, у рекламі. Хм, так, Віталій Володимир вже знімається у рекламі. Два брати схожі один на одного. Дві моделі за рахунок однієї зовнішності. Великою перевагою є й те, що вони чемпіони. Суперкомбінація зросту, краси та сили. І мудрості. Так, вони розумні. Що бути хорошим боксером потрібно мати неабиякий розум. Чи хотіли б ви коли-небудь стати спаринг партнером братів? Ми займаємось різними видами спорту. Вони боксом, а я муай тай. Тобто тайським боксом. Це зовсім інше. Сенківемач. Найстю всі. Я вважаю, що цей я побачив платье на тебе, Настю. Це був пісень. Четва і тридцять клас, зума. Вжигалька дома. А вжигаєш красою, ти гламурка зараза. Може, іноді я буваю неправа. Ну, Кричко сказав, ось такі вже отаємо. Як ти не крутила мої вороги. Ось така ворога за пару, за пару. Як ти не крутила мої Але ваша організація є ініціатором, що тепер всі українці нарешті побачили прем'єру фільму. Перші ваші враження від фільму? Ну я посмотрел этот фильм еще давно, практически когда его только выпустили, мне очень понравился он. Ну я вот подумал, мне Владимир рассказывал, что вот у них идет премьера там в Америке, в Германии, в других странах. Ну вот нам пришла такая мысль, как же так вот, что такой фильм как бы, с такими героями, с нашими украинскими героями должен обязательно проходить у нас на Украине. Вот эта идея нам тогда пришла, и мы решили подарить вот для... Нашої страни э, этот фільм з нашими героями. Да? Як давно ви знайомі з братами Кличко, і э, можливо ви пам'ятаєте історію вашого знайомства? Це було на Ринзі? Ну так, да, я коли займався боксом. З Віталієм ми виступали в вместе на фірмство вооруженных сил. Поэтому, э, я знаю их давно, да. Ви досвідчений боксер. А хотіли б з партнером виступити у Віталія чи у Володимира? З ну, Володимиром. Э, у нас даже мы заключили парі такое, Так що в скором будущем у нас ним а, такой бокс матч, матч бокс на да. сандре. Ми теж будемо чекати, тому що Ukrainian Fashion слідкує за красивими, стильними мужчинами. Ну а тим паче, які на ринці ще можуть позмагатися. Дякуємо вам і чекаємо від вас нових красивих фешн подій. Дякую Ukrainian Fashion під центр модного естеблішменту.